Перше, ну, День Незалежності, день народження, день, коли, власне кажучи, держава з'явилась, коли ми зрозуміли, що от ми є, ми от такі, і якась точка, з якої ми почали розвиток. Ну, а далі вже ми дивимося на розвиток, тому що якщо так дивитись в історію, за 30 років в нас було дуже багато чого. В нас були політичні перетрубації, в нас багато разів змінилась виборча система і певною мірою змінилась політична система, тому що якось згадати про те, що в нас на межі більшості були соціалісти з комуністами, зараз це якось вже смішно. В нас в країні було три революції, дві по половинки. Тобто революція на граниті, революція помаранчева, революція гідності. А по половинці це були потужніші акції «Україна без Кучми». Певною мірою електоральну революцію можна назвати вибори, де 73% обрали хай гірше та інше, от що завгодно, тільки інше, по факту кота в мішку. Ну, зараз ми якби спостерігаємо, як цей кот в мішку реально керує. Комусь подобається, комусь не дуже, ну, якби як завжди. Україна стала реально демократичною країною. Насправді, від того, як ми проголосуємо, щось залежить. Від того, як ми голосуємо, залежить, як зміниться влада. Власне, це не сподобалось тоталітарному сусіду, який вирішив, що не можна жити краще, ніж він. Тому що, ну, якби один з результатів демократії, що ми починаємо жити краще. Коли у вас демократія, у вас нормальні зворотні зв'язки, і у вас життя потроху покращується. Особливо після того, як була прийнята закон про децентралізацію, який став одним з результатів революції чергової, до речі, чому вони позитивні революції. І, відповідно, для того, щоб не дозволити жити краще, не дозволити жити добре, на нас напали. Спочатку в 2014 році, потім це була вялотекуча війна, багато восьмирічна, потім зараз агресія. І зараз знов-таки ми переконуємось в тому, що відкрита система, демократична система, система, яка з нормальними зворотніми зв'язками, система з сильними соціальними зв'язками, вона перемагає. Тому що от ми бачимо, що як би там не було, Росія більша, Росія ширша, Росія сильніша. Але по факту Київ за 3 дня перетворився на Курськ, на Курську Народну Республіку. Київ за 3 дня перетворився на Бахмут за 2 роки. І, ну, зараз маємо всі шанси, якщо не перемогти в цій війні, то уж точно не програти.